Зовсім світовий порядок помінявся. Я перепрошую, проти однієї нацистської системи, ви думаєте, просто так зігує дорогенький наш Маск? Ну, тобто ми маємо нацизм проти нацизму. Ми маємо імперськість проти імперськості. Все. От в таких умовах ми будемо жити наступні 5 років, якщо Трамп дотягне. І всі правила, які були встановлені, я повторюся, тобто статут ООН можете викинути в пічку, ОБСЄ можете викинути в пічку, всі міжнародні організації можете викинути в пічку, тому що Трамп теж грає без правил, тобто він встановлює свої правила. І все. Ну тут немає ніякої іншої варіативності подій. Та? Тобто Путін порушив, поки ті вдягали білі рукавички, це Євросоюз, Сполучені Штати, Байден, Шмайден і так далі. Трамп грає в ту саму гру. Це небезпечно для всього світу. Тому що це називається відсутність правил. Трамп не грає по правилам, і він не буде грати по правилам. Він як захоче, так і буде встановлювати свої правила. І скаже: дорога Мексика, come on, everybody, ти Канада сюди, іди Панама, Гренада, там Гренландія точніше, і так далі, і тому подібне. Немає правил. І Трамп грає за відсутністю правил, він свої встановлює. А нам треба виживати, бо у нас війна.